Усім привіт. Взяли ми три тільки рейки, отаких 120 гривень. Получається, оці три рейки. А три вони напиляли таких, такого браку наробили, що це взагалі отакий сучок. Тут отак от кора, отак от, що вона тут тоненька, вона переломиться. Я ж накричать на неї почала. Кажу, неділю чекали для того, щоб ви, кажу, нам оцього браку всунули. Вона втекла. Вона поняла, що ну, вона видно, що воно брак, що вона хотіла нам втюхати, і вона втекла. Ні, ну чекала неділю для того, щоб приїхати і взяти браку, щоб всунули. Да, і це ж ми просили, щоб вони напиляли більше. Ми заберемо, зараз 6 візьмемо, а потім ще приїдемо, візьмемо. Вона напиляла тільки 6 і 3, я ж кажу, браковані такі, що ну, вони переломляться, вони тоненькі, там по половині немає з корою. Як ото неліквід якийсь розпиляли і хотіли всунути. Зараз заїдемо до нас туди в магазин. Там дорожче, ну не знаю, привезли чи не привезли. Зараз питаємо, по чому, буде видно. Так, поїхали ми по краску, платочки і сверло. Сняв Коля гроші і пішла жара. Зайшли в АТБ. Йоржик для посуду. Треба, треба. Набрали соль, сіль по 14,60 сіль набрала, взяла. Я скільки їх? 5 пачок взяла. Ну, там консервація, там риба сушиться буде, там таке. Сметана, не пам'ятаю по чому. І цукор по 26,50, а вже ж цвіте кульбаба, вже ж треба мед кульбабковий варити. Та набрала цукру. У мене там є трохи, ну, взяла 10 пачок. Ну, не буду вам тут виставляти. Потім пішли в АТБ ж там, отож всякі там мисочки, лоточки, таке все. Коротше, побачила я сковорідка 399 гривень. Покрутила, Колі кажу, треба новенька, бо ті вже такі страшні. Він каже, бери. Взяла. А, кісточка, це сверло 60 гривень взяли, краска 100 гривень взяли ми, пензлик 12 гривень взяли. Пішла це ж я далі по АТБ.
Кастрюлька 356 гривень на 4750 літра. Отака темна синя. Постояла, покрутила, покрутила. Коля взяв у мене її, поставив в тачку. Ну, значить, можна ж, так? Я не розтірялася, не розгубилася. Пішла, взяла ще лоточки. Коля покрутився, теж не розгубився, пішов і взяв собі дві катушки на рибалку. Отак. А, ще зайшли на ринок, купили молоко. У мене є 4 бутилки в морозилці. Ну це ж треба розморожувати. А я хочу зараз зварити кисіль молочний. Тому одна зараз спить залишається, одна йде в морозилку, одна вариться молочний кисіль. Вже давно хочу. І взяла ж молоко, і не було коли мені сварити, кинула в морозилку і так туди складається, складається того молока вже. Так що все. Всі покупки поки. Поки нічого не забула. Ой, оце що для слизнів я купляла оці гранули. Бачите, оце блістінки, це лазили слизні. І ось він здох. Ось оці гранулки. І ось він дохлий. І тут також, бачите, воно він. Маленькі, великих немає, маленькі є. І так більше я не бачу ніде. Це треба, отам у мене попід хатою їх багато. О, ось, дивіться. Тут цілий цвинтар. Воно, бачите? Так. Тут не видно, отут ще в мене було багато. Воно є, воно красунчик. І отут було блістінок багато, але я не бачу, щоб вони були. Тут тінь така завжди. Не бачу їх. Отам під будкою не бачу. Ну, а тут є, бачите, діє. І мені треба було, я сьогодні була в Аврорі, нічого не купила. Перший раз вийшла з Аврори з пустими руками. Треба ще буде заїхати взяти мені і в погріб понасипати у погріб кругом. Я знаю, що вам мої грядки вже тошнять, що вам уже від них тошно, але я буду ними любуватися і вам показувати, поки не відквітнуть оці тюльпани. <laughs> Подивіться, яка краса. Тільки подивіться на це. Гляньте. Які ж вони гарні. І там воно. Ось гляньте. Заходиш в двір і око радується.
Через рейку держаться на високо руку я не достаю.
Так, молочний кисіль. Кисіль молочний. Мені треба соль для стабілізації смаку, як то кажуть. Трошки. Трошки. Так. Тут у мене солянки з перцем сіль. Цукру тепер треба. Раз, два, три. Щоб не дуже ж солодке було таке. Ну, це ми будемо пирувати, і іншого нам не треба. Щось такого вже хочеться. Хочеться салатів, отакої якоїсь. Ну, творог у мене там ще трохи залишилося. І трохи у мене в морозилці на сирники. У мене ще є вареники з творогом. Отакого хочеться. Зараз ванільний цукор, щоб було смачненько. Ми з малими любимо. Отаке, да, Кристина? Розмішаємо. Не знайшла крахмаль кукурудзяний. У мене був, то закінчився, я вже виварила. А залишився у мене півпачки картопляного, а він не дуже так мені подобається, не так зварюється. Розвела ось. Зайшла в Аврору, що я заходила ж в Аврору по крахмаль кукурудзяний. Вже другий раз заходжу, нема. Завжди був, а це щось. Це може така Аврора. Розвела я крахмаль. От трішки виливаю. Ось так. І тут у мене помиті родзинки. Також сюди. Буде кисіль з родзинками. Так, і все. І зараз зварюється. Ну, це картопляний, цей крахмаль, він мені щось такий поганий став. Не дуже подобається. Все, зараз закипить, прокипить хвилин 5, щоб зварився крахмаль. І буду розливати по тарілочкам. Я хочу зробити такий, щоб в тарілочки, із тарілочок їсти. Такий у мене буде.
Так, ось скільки у мене вийшло молочного киселю. Нікіті три тарілочки, нам з Кристиною по дві тарілочки. Ну, зараз по одній з'їмо і на вечір ще посмакуємо. Смакота. Ой, смачно. Люблю я таке. Вони напиляли з відходів і думали, що всунуть, а воно не тут-то було.
Да, точно.
Як воно Нікіта каже, там товще, там тоньше, там вигнуто, там прогнуто.
Ну да, есть таке трохи. Ну дай реечку.
Ну зато дешевше намного.
Ну, ще не знаємо намного, ці ось тільки привезуть.
Ну да.
Може, вже привезли, то вже узнаємо, скільки вони будуть.
Да?
Що?
Ну, там не буде.
Отпиливать? Не, пока мы його трогать не будемо.
Не будемо, бо там же ж потім буде достраюватися те.
У нас стиковаться.
Ну да. І будемо ми його ставити красним туди до них в двір. До нас будемо цією ізнанкою, негарним.
Ну да, просто если нам красный сюда ставить, у нас он там уже це стоїть.
Та то не даже не цього. Ми ж будемо робити.
Потом. Оце як ти зробиш? Тут красне.
Ну, можна було б зробити, ну, от, типа, це вийде така.
Та ну це буде хто зна що. Ні, уже одного цього
Бери дрельку на все.
получиться там ізнанка, а потім у цей ось прихолабок буде красним. Ти ж не поставиш його красним всередину.
Та тут буде одне так, одне так.
Ага.
Ні. Будемо ставити як. Ага.
Знаєте, що я хочу вам сказати за оці тарілочки з Аврори? Бачите? Оце навіть якщо ви трішки ложкою шкрябанете, залишаються отакі на них полоси. І вони не затираються, нічого. Це від ложки. Це Кристина їла. І я почала на неї сваритися, кажу, ти поцарапала тарілку, як це треба було їсти, як це треба було. Потім їв Нікіта і отак ложкою проводить, а воно геть стирається. Так що, якщо ви хочете купувати ці тарілочки, добре подумайте. Синенькі оті гарні, них нічого, претензій до них ніяких. А оці, ось, бачите, дивіться, що робиться. Навіть якщо легенько ви зішкрібаєте ложкою, то залишається от така красота на тарільці.
Бачу.
Якесь невезіння з цими планками.
Що?
Кажу, якесь невезіння з цими планками.
Нормально, що зробимо.
Привезли 4,5 метра, заказували 3.
Ну тут 4,58.
Ого.
Ще нормально, на 8 сантиметров больше дали.
І скільки метр?
79 гривень одна рейка.
На 4,5. Зараз порахую. Получається 17,50 метр. А там 14,60, да? Не сильно й дорого. Ми щось тоді брали, то було, може, ми рейку брали 55 гривень повністю, а не метр.
Я не помню.
Я вже наказала на людей, що там метр прям такий супердорогий. То ми, мабуть, рейку брали оце повністю 55 гривень, а не метр.
14, 28, 38,
А тепер треба якось.
4, 42 гривни. Ну там 42 гривни рейка, а тут 79.
Ну тут же ж там 3 метра, а тут 4,5.
Ну там 120 гривень ми взяли три рейки, а тут скільки, ти кажеш, дві рейки ці.
160 гривень.
А тут, можна сказати, ми взяли
Тоже три рейки.
Ну,
3 рейки.
На 40 гривень.
так само.
На 40 гривень дорожче.
Ну, нічого страшного нормально.
Там 120, тут 160. Ну, да. На 40.
Зато тут газа менше потратили на ці 40 гривень. <laughs>
Ну, то на то й виходить. Тільки що як його тепер оце мастить?
Длинных саморезов скрутим і нічого йому не буде. Внизу буде воно і не.
Бо якщо обрізати по трьохметрові робити, так як нам треба, то виходить, ми з одної палки 1,5 метра лишні заплатили, вони викинуться, куди воно дівати його. І з другої. 3 метри ми заплатили лишні гроші.
Сейчас беремо ці длинні чорні саморези, те, що наші бачив.
Це просто обрізати і викинути.
Просто його зараз так посередині, ну так виступи делаем.
Даже если по 3 метра, так как ты кажешь, обрезать это, воно ничего не выкинется.
Воно не викинеться нормально.
Не выкинется. У нас 9 метров, грубо говоря. И тут 9 метрів.
Ні, я имею в виду, що робити так, щоб воно було гарно, отак от все однаково, що не просто сплошну скручувати і сплошну ліпити, а робити так, як оце верх зроблений. То тоді, виходить, отрізаєш ти 3 метри, 1,5 метра викидається.
Сейчас подивимось. Нічого я викидати не буду.
Ну, воно не викинеться, потому що воно
Ну, то понятно, що ти не викинеш, що ти його скрутиш. Ну, говорю, так, ну, скручувати будемо, ну, а що
що прийдеться дві половини все равно скручувати.
Ну,
Ну так не.
зробиш?
только там буде на столбику раз скручено, посередині буде два скручено, і на столбику буде три скручено.
Ну вот именно потому що це.
Одні скрутки отак будуть. А так ми просто одну скрутку зробимо на все.
Да, і болтами возьмем. Понял?
Угу.
Так, у мене є гуляш, я розморозила, купляла колись на ринку. Я хочу зараз зробити рисову кашу з м'ясом. Рисову кашу з м'ясом, не плов, бо це не плов, це каша з м'ясом. Тихо. І хочу посмажити просто з цибулею, бо завтра ми на риболовлю будемо їхати в село, де ми їздили на Голубе озеро, далеко. Там є супермаркети, є там і файна маркети, все таке. Я насмажу просто з цибулею м'ясо. Возьму оце ж таку замазку, хліб возьму, огірки візьму. Не знаю, може, яєць. Клас. Та й на що мені ті супермаркети, да? Так що зараз приготую рисову кашу наподобие плова. І посмажу м'ясце на завтра. М'яско, цибулька. Зараз морквочку. Добавила сюди паприку, моркву. Ще. І потім прямо в сковорідці буду рис добавлю сюди. І прямо в сковорідці буду тушити трошки, щоб сьогодні поїсти. Та і все. Трошки приготую. Смажиться. Такий гарний колір. Камера не передає, такий насичений, насичений колір. Так. Ось так. І водички зараз. Все, накриваю кришкою і ставлю. Хай тушиться.
Що?
Такое чудо болгарка.
Чудо, чудо болгарка.
Розетку попробуй.
Не, ей попросить надо.
Так, отака смакота у мене вийшла рисова кашка. Накрила стол, будемо обідати, сідати кушать, позбирала все, що є. І окрошка остання вже, і риба така, і риба така, і салат той, що вчора робила, не доїли, і плов отакий смачнючий. Так що все, всім приємного смаку, хто їсть з нами.
Получается красить, да? Ты же железки тоже краш, наверное. Железки. Ну, уголки. А я тебе казав, що жарко, плюс сейчас краска, и все.
Ой, щось у мене так сердечко схватило. Ой, так хотіла швидко сказати, аж дихнути не можу. Фу, так, з однієї сторони, фу, дихалку забула коле. З однієї сторони я пофарбувала, зараз з іншої. Зараз трохи в тіньку посидю, а потім вийду, бо на сонці спека. З іншої сторони пофарбую. І все, і буде завтра цілий день воно сохнуть. Воно висихає одразу, краска добра, хороша. Сохне одразу. Ну, завтра хай воно стоїть, а потім встигне, може, вже листи тільки покрутить. Так що такі справи. Все, всім кажу на сьогодні пока-пока. До наступного відео. Я хотіла ще пізніше ввечері йти на город садити кабачки, огірки, але, мабуть, я вже нікуди не піду. Вже я не можу. Так що все, всім пока-пока.